До осені. Нарешті потепліло, і наші улюбленці йдуть на волю. Випускаємо ми своїх лебедів, коли на дворі денна температура сягає хоча б плюс 10. І осінню з 1 листопада заберемо, коли почнуться перші заморозки. І так як лебеді являються дикими птахами, бажано їх не трогати, не гладити і тим більш не кормити. Їм тут достатньо. Тут природне явище. Хто їх у природі годує? Рибку, молюски, травку виходять щіплять. Більшість молюсками вони, і мелкою рибкою. Діти, діти, ви ще тут не були? Ідіть, доганяйте своїх батьків. Опа! Оце ця пара, що це наші. А остальних звозять. Цілу з осени до самої весни нам потрошки звозять. В цьому році привезли із Синиці. Зловили там сім'ю цілу лебедів. Деяких тата, маму і четверо було маленьких дитячок. І одного лебедя батюшка приручив в Старих Бабанах, теж нам привіз. Дуже так шикарно, демонстративно, на передньому сидінні він їхав, і лебідка коло нього сиділа. Да, благословив нам їх всіх. І от вони гарно перезимували. Викупуються. В нас же ж у конюшні нема такої можливості, щоб їм такий басейн зробити. Ага. Вони до ранку стануть білосніжними.